Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата. А матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх.
Ой, Тарасе, що з тебе буде?
Моєму синові Тарасу із спадщини, крім мене, більше нічого не треба. І він не буде людиною абиякою. В нього вийде або щось добре, або велике ледащо.
Добре, дякую.
Зніміться, брати мої, закликав Тарас. Живіть в дружбі і любові, примиритись час. Працьовиті і хоробрі, всі ми варті жити добре. Вчить Шевченко, мудрий наш Тарас. Працьовиті і хоробрі, всі ми варті жити добре. Вчить Шевченко, мудрий наш Тарас. Працьовиті і хоробрі, всі ми варті жити добре. Вчить Шевченко, мудрий наш Тарас.